Вераллія Україна – це провідний виробник скляної упаковки для продуктів харчування та алкоголю, який знаходиться в селі Зоря в Рівненській області. Компанія входить в міжнародну групу компаній «Вераллія» з головним офісом у Парижі. Заводу нема рівних по технологіях не тільки в Україні, але й в країнах СНД. По основних параметрах технологій та якості завод випереджує стандарти європейських виробників. Наразі Вераллія Україна виготовляє понад 200 видів склотари. Продукція підприємства поставляється в регіони України та 17 країн світу. Нещодавно цей список поповнила і Великобританія. Підприємство використовує склобій для виробництва нової скляної тари, заощаджуючи сировину та зменшуючи споживання енергії. Це бите скло походить від виробничих відходів, селективного збору відходів або контейнерів для переробки. Його змішують з іншою додатковою сировиною: 71% піску, 14% кальцинованої соди, 11% вапняку та 4% різних складових для фарбування скла. На деяких виробничих лініях, які називають гнучкими лініями, використання універсальних машин дозволяє виробляти до трьох різних типів виробів на одній виробничій лінії. Завдяки інспекційним машинам останнього покоління продукція проходить детальну перевірку якості. Виробництво вимагає наявності різноманітних опцій по пакуванню. Маючи вже 50-річну історію, Вераллія Україна із впевненістю дивиться в завтрашній день.